Доброго дня! Хочу поділитися враженнями про вчорашній вебінар, яке проводило Міністерство освіти спільно з компанією Labster Україна. От, на ньому присутні були представники Labster. От, семінар, що проходив, ну, з перекладачем, спікер говорив англійською, ну, перекладач перекладав. Щоб щось було дуже щось цікаве, я для себе я скажу, що не дуже, бо вчили фактично того, що я вже знаю, як зареєструватися, як створити курс, як на нього завантажити викладачів, студентів і так далі. Ну, в принципі, це. От. Обіцяли через 2 тижні провести ще один вебінар, де вони більш конкретно будуть говорити про те, як користуватися саме симуляціями. От. Запевнили те, що ще деякий час будуть підтримувати українську освіту і Labster буде безкоштовний поки що. Що про нас? Ну, бачите, у нас курси є вже готові. Ну, от, на кожному курсі є зареєстровані ніби інструктори, ко-інструктор, так? Я ніби головний інструктор, а всі решта я підключаю, вони вже тоді включають туди своїх студентів і так далі. От видно, наприклад, візьмемо хімію. Да, на хімії закинуто 4 симуляції, от, не публіковані. Студентів, правда, немає, на жаль. От, хто тут є у нас? Є зареєстровані співінструктори, то ще в якому-то році було. А ні, в цьому році в березні місяці зареєструвалися двоє. Ну, двоє ще так і не заходили. Ну, видно, зайняті, не мають часу. Аналогічна ситуація, тут не хочу показувати. <clears throat> Ну, і знову ж в мене були закиди щодо мене, що навіщо нам того, він англійською мовою. Ну, нема питання, англійська на англійська, перекладач є, в принципі, інтерфейс українською, будь ласка, можете собі користуватися. От якщо подивитися в каталог, от, є багато симуляцій. Бачите, вони вже навіть тематично їх розбили там. От, пакети курсів, бачите, біологія, хімія, інженерія. Ну, але це більше, так, знаєте, прикладне щось для хіміків, технологів і т.д. і т.п. Загальнонаукові. От, наприклад, базові лабораторні навички, тобто як користуватися мікроскопом, як мити пробірки і так далі. Щодо лікарської теж багато є, анатомія та фізіологія, як працюють органи людські і так далі. Трошки фізики є.
От, все це можна використовувати, в принципі, якщо вам скажете: "Ой, мені заважко" і так далі, то ладно вже. Є можливість використовувати такі речі, які називаються от анімаційне відео. От, наприклад, ну, вчимо студентів основи здоров'я. От можна показати, як кров чи як серце функціонує. От. Ну, звичайно, по-англійськи, ну, але I'm sorry.
This is a human heart.
От.
Let's learn a bit about its anatomy and function.
Є Ну, не буду я.
The human heart has two chambers.
От, є, відповідно, можна витягнути субтитри і принаймні читати і користуватися. Але, наприклад, механізм чогось там поляризації світла, ну, можна виключити відповідно звук, а самому озвучувати. Тут просто показано, ми ясно, що нам такого не вдасться. Як, наприклад, працює якийсь там чи механізм, чи, наприклад, як працює калориметр. Так? От, можна подивитися і принаймні показати студентам, як це. Я не кажу, що це для повсякденного життя, але для того, щоб урізноманітнити свої пари, можна трошки щось і додати.
I have teleported you inside the calorie.
Ну, знову ж, англійська, ну, але бачите, дають це. Крім того, ну, що нового тут є нові ці, два нових курси появилося зараз, яких не було десь півроку тому. Це компоненти крові для цього і тестування провідності. Теж цікаве для фізиків може бути, якщо це, чи хтось, хто читає там електротехніку. От, ну, анімаційні відео я сказав, ще десь я бачив, зараз перекладення 3D-візуалізації з хімією. Теж цікаво, я так подивився, але не знаю, наскільки воно може зацікавити викладачів і студентів. Ну, от бачите, можна будь-який цей, щось там крутити, ну і десь його використовувати, але кажу, зі всім треба розбиратися. Тут є також англійська і так далі. Точніше, українська мова, можна це, металеві зв'язки. Крім того всього, я в симуляціях, звичайно, там не хочу зараз лізти, але сказали, що всі інструкції можна отаким звичайним хромовським перекладом перекладати. Тобто в самі ті симуляції входить теорія, якісь лабораторні методичні рекомендації для виконання лабораторних робіт, ну і видно сама симуляція там це. І саме оті інструкції, оті хелпи всякі, їх можна перекладати на українську мову. Тобто при великому бажанні сміло можна використовувати. Ну, запрошую до співпраці, не знаю, обіцяв Labster показати більш детально, як користуватися тим, ну, але в нас є, кого це зацікавить, я можу поновити йому реєстрацію, додати і так далі. Все, дякую за увагу, успіхів вам.